Курськ, друзі. Українські війська, як стверджується, пішли в наступ на північний схід від Суджі, в напрямок Большого Солдатського або Великого Солдатського. А про це, зокрема, пишуть російські пабліки. Про це заявляє російський волонтер, екс-радник губернатора Курської області Роман Альохін. Давайте я процитую. Судячи з ситуації в районі Суджі, почалось, почався наступ противника, про який ми говорили раніше. Починалось воно від Суджі в сторону Великого Солдатського, хоча ми вважали цей напрямок найскладнішим для противника. В наступі противник задіює трали розмінування, танки і іншу бронетехніку. Район атаки противник плотно накриває ребом, так що багато з яких дронів стають просто безкорисними, написав Альохін. Ряд інших других військових російських пабліків написав про наступ Збройних сил України. Українські джерела, українські цю інформацію поки що не підтверджують. Але тут варто сказати про те, що коли Україна в принципі почала наступ на Курську область, тоді, пам'ятаєте, який був інформаційний штиль? Затища, взагалі ніхто нічого не коментував, і саме це, я вам скажу чесно, забезпечило успіх Курської операції. Так от зараз теж не коментують цей ймовірний, можливий, ми не знаємо, контрнаступ України в Курській області, не підтверджується. При цьому вже більше тижня, друзі, зет-пабліки пишуть про те, що Збройні сили України готують новий крупний наступ на російські території. Вони пов'язували це з похолоданнями, яке дозволяє там землі промерзнути, стати, так би мовити, непридатною для руху техніки. Втім, треба, ну, відмітити, що зараз в Суджі там мороз шість градусів, я сьогодні дивився спеціально, і без опадів. А, при цьому там найближчий час мають початися взагалі, ну, потепліше. Так от, з приводу того, на які інші території Росії Збройні сили України можуть наступати. Російські військові пабліки вже більше тижня пишуть про те, що Збройні сили готують крупний наступ на початок січня в Курській, Білгородській і Брянській областях, те, про що я вам казав на старті нашої програми. І за їх твердженнями, це має показати силу і міць України напередодні інаугурації Трампа, що Україна нібито здатна продемонструвати успіхи на полі бою. Тобто росіяни мотивують це з точки зору політичної, що українцям потрібно показати успіхи і на інших ділянках фронту або відкрити нові ділянки фронту до інаугурації Дональда Трампа. Нагадаємо, що ця інаугурація відбудеться двадцятого числа. До речі, маленький спойлер, за декілька хвилин я вам розкажу, коли Трамп зустрінеться з Путіним за версією німецьких політиків. Рухаємось далі, друзі. А що, що ще пишуть? Пишуть про те, що є в Україні бажання нанести максимальний урон резервам Російської Федерації, які там готували активізацію на Сумському напрямку. Жодних підтверджень, звичайно, цієї інформації немає від українських джерел в тому числі. Хоча зрозуміло, що навіть і якби наступ готувався, то його в Україні, звичайно, постарались би, намагались би притримувати в тиші. Я вважаю, що це єдина правильна історія, взагалі, коли ти менше бовкаєш про це, а от більше робиш. В той самий час в російських пабліках є інша точка зору. В області готують не Збройні сили, а російська армія. Але, як ми бачимо, сьогодні Збройні сили України пішли в наступ е- в Курській області. Е- друзі, що потрібно розуміти, що для будь-яких наступальних дій, звичайно, ну, треба сили, ресурси, резерви, погода, фактор погоди грає великий, велику роль. І що? Ну і, звичайно, класне планування. Я не військовий експерт, не буду братися взагалі там в таку термінологію вдаватися. Ну, але це те, що лежить на поверхні, і те, що відомо. Тому, що ми маємо зараз? Ми маємо те, що Збройні сили пішли в наступ в Курській області. Будемо стежити і до кінця програми, і думаю, якісь подробиці будуть зринати цього, я вам обов'язково розповім, що ще про це відомо. Між тим, що стосується українського напрямку, на жаль, є просування у росіян. Армія Росії просунулася в Кураховому, Шевченком та Торецьку. Про це повідомляє, ну, фактично, мовиться у Deep State. Позиції буквально можуть бути поряд одна з одною, а стрілецькі бої можуть проходити між кімнатами будинку. Піхота росіян активно просувається вглиб міста, ховається усеред уламків та будинків, що ускладнює її ураження, бо вони практично всюди, йдеться в повідомленні. Ну, ось навіть так. Повідомляється, що росіяни продовжили наступ на Покровському і Курахівському напрямках. Під Покровськом є певне просування на південь і південний захід в напрямку Котлиного або ж Котлинного, а також туди північніше в сторону траси з Покровська на Костянтинівку. Це погано. Під Курахово Росія просунулася південніше і північніше. Таким чином, Україна втратила три населені пункти: Даченське, Новий Труд і Вовче, повідомляє Deep State. А між тим, мовиться про те, що Петро Андрющенко написав, це екс-радник мера міста Маріуполь, він написав у себе в пабліку про те, що а, росіян а, почали активно перекидати в штурмові підрозділи з баз підготовки під Маріуполем на лінію фронту. І тут мова йде про те, що перекидають саме на Курахівський напрямок, тобто хочуть фактично дотиснути на Курахівському напрямку. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в наших хлопців і ми віримо, що вони відіб'ють будь-яку атаку. А якщо і відійдуть, то це буде, звичайно, стосуватися лише того, що ми будемо поліпшувати своє становище. Я розумію, що ви можете зі скептицизмом до цього ставитись, але це війна, друзі. Тут потрібно ухвалювати інколи і непопулярні рішення. Тому нам залишається лише вірити і підтримувати.
А, що ще відомо? Відомо, що, друзі, я був дещо здивований, дуже неприємно здивований, коли дізнався про те, що, ну, слухайте, я тут вам кажу про Покровськ, про Курахово, про те, які там зараз проблеми. А, ну, а що відбувається? А відбувається, що влада Покровська, до, до, до якого там росіянам, ну, залишилося незрозуміло скільки кілометрів, на жаль, на жаль, мало. Так? Що вони зробили? Вони виділили чотирнадцять мільйонів гривень на підтримку засобів масової інформації. Вони виділили ще тридцять чотири мільйони на благоустрій. Вони виділили тридцять мільйонів на тепло, якого в місті зараз немає, до речі. Про це мовиться в бюджеті, який був затверджений Покровською, ем, Покровською владою двадцять третього грудня. До міста три кілометри залишається, от Орда вже сюди, вже от-от на порозі. Вони виділяють гроші на благоустрій, на тепло, якого немає, і ще на якісь речі, які абсолютно не пов'язані з обороною міста. Розумієте, так? Я навіть просто не хочу коментувати цю всю історію. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, на ваш погляд, ну це що, спеціально так робиться, чи, чи як? Чи як це трактувати по-іншому? Я не знаю. Про що пише видання Більд між тим? Видання Більд пише, що бої через декілька тижнів можуть перекинутися на Дніпропетровську область. Повідомляється, що ворожа російська армія продовжує наступ, і там до Дніпропетровської області залишається сім кілометрів. І от Юліан Рьопке, якого, ну, де він є таким, знаєте, і скандальним дещо військовим оглядачем, але от саме він стверджує, що там за декілька тижнів можливі вже перші бої в Дніпропетровській області. Я спілкувався з хлопцями військовими, з оглядачами, вони говорили про те, що є певні укріплення, але з цим також є дуже великі проблеми. І коли ми говоримо про те, що влада Покровська виділяє гроші на тепло або там на благоустрій, і при цьому ми не спостерігаємо укріп районів, укріп там фортифікацій, лінії оборони, в мене дуже великі питання постають, в першу чергу, до представників влади. Я не розумію, як це можливо. Далі, друзі, Часів Яр. Продовжуємо рухатись по блоку фронт. Сили оборони контролюють практично весь Часів Яр, повідомляє ОСУВ Хортиця. В той час окупанти, їм вдалося закріпитись в передмісті по каналу Сіверський Донець Донбас. Про це повідомляє пан Віктор Трегубов. Ворогу вдалося знищити деякі позиції в Часовому Ярі і в Торецьку, повідомляє ОСУВ Хортиця. Я далі без подробиць, просто щоб було зрозуміло, що дещо їм вдалося там, там знищити.
Ось так, друзі, є дуже класна новина, вона стосується того, що Україна мінуснула, підірвала в Іванівській області Російської Федерації командира батареї однієї з ракетних бригад Костянтина Нагайла. За даними ГУР, він причетний до обстрілу села Гроза під Куп'янськом. Ви пам'ятаєте, восени двадцять третього року після удару «Іскандером» загинуло п'ятдесят дев'ять людей. Вони зібралися на поминки. І ось ці тварі просто вдарили «Іскандером» і вбили людей, які прийшли пам'янути загиблих. Повідомляється, що ось цей Нагайко, якого підірвали українські спецслужби, під час вибуху знаходився на чергуванні в своїй військовій частині. ГУР стверджує, що він живий, але в критичному стані. Ну, дай Бог, ще трошки помучається. Новин більше з цього немає. Будемо чекати на звістку про його смерть. Рухаємось далі, друзі. Є класна новина, яка стосується міражів авіації. Оце дуже крута штука, тому що перші французькі винищувачі «Міраж Еф п'ять Еф» прибудуть до України вже наприкінці січня. Повідомляє одне з видань, називається воно Avions. Але, ну, секундочку, хіба в кінці січня, а може вони вже зараз є? Інше видання стверджує, що французькі літаки дві тисячі п'ять Еф вже можуть бути в Україні. Тобто не в кінці січня, а вже на початку січня. Одні джерела стверджують, що перші три винищувачі будуть доставлені до України до двадцятого січня двадцять п'ятого року, тобто до інаугурації Трампа. Інші вказують, що такі літаки вже можуть знаходитись в нашій країні. Я дуже сподіваюся, що вони вже є. Чому це дуже важлива, класна новина, друзі? Тому що ем, ви ж бачили, як працюють ракетами Скальпі і Storm Shadow по ворожим об'єктам. Там воно нищить все, що завгодно. Але уявіть, що ці ракети випускають літаки, які ракети до яких пристосовані, притаманні до яких, рідні ракети, так би мовити. Тому що зараз ці ракети ми випускаємо з нашої е, авіації, ну, пострадянської авіації, скажімо так. Ну, або ще з радянських часів вона була створена, так? Е, з наших вітчизняних винищувачів. І там так, ми фантазуємо, ми якось придумуємо, ми там інженери, просто боги у нас. Вони якось прилаштовують, прибудовують, і ми випускаємо ці ракети. І тако це дуже важко. Але це не рідні літаки. А от міражі, от як вони будуть стріляти? Я просто хочу на це дивитися і показувати вам відео, друзі, того, як там палає щось на Росії. Саме тому підпишіться, будь ласка, просто зараз, поставте лайк цій трансляції і поділіться з друзями, тому що тисяча людей за двадцять шість хвилин, а я перед вами розпинаюсь. Давайте якось популяризувати цю трансляцію. Рухаємось далі, друзі. Повідомляють деякі видання, The Telegraph, зокрема, що Україна буде бити по Російській Федерації, по Москві ракетами «Трембіта». Видання пише, що фірма, яка будує ось цю українську ракету «Трембіта», працює над більшою, дальнішою версією ракети, яка повинна мати можливість досягти до Москви, що знаходиться в чотирьохсот милях. чотириста миль – це по-нашому шістсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону.
За рік вже має бути готова така версія цієї ракети, і тоді вже можемо бити по Москві. А, чим вона класна? Тим, що корисне навантаження велике, дальність велика, вона дешева. Три фактори, які просто ідеально підходять для того, аби продовжувати робити таку ракету. Тому що десять тисяч доларів коштує ракета Трембіта і один мільйон доларів коштує ракета Атакамс. Ну, є різниця, правда? Тому, звичайно, ми шукаємо можливості знаходити більш дешевий ресурс і більш ефективний, коли ми говоримо про ем, ураження. Ну, напевно, це і все, друзі, що стосується блоку, блоку фронт. Сполучені Штати, в завершення скажу, хочуть виділити нам і вже готують виділити нову допомогу військову. Найближчими днями можуть оголосити про виділення нових пакетів військової допомоги, Білий дім повідомляє. Але Сабріна Сінг, прес-секретар Білого дому, сказала, що, на жаль, не всю допомогу ми зможемо до двадцятого числа передати Україні. Ну, те, що зможете передати, передайте, звичайно. Ми будемо дуже і дуже раді, і дуже вдячні, і це дуже класно. Тому будемо чекати на цю допомогу. На цьому тижні сталася ж класна новина, друзі. По-перше, нам вдалося повернути частину наших хлопців, понад сто вісімдесят українців, полонених українців. Росіяни отримали сто п'ятдесят натомість. І от Володимир Зеленський сказав, що за дві тисячі двадцять четвертий рік нам вдалося повернути з російського полону додому тисячу триста п'ятдесят вісім всього, тисячу триста п'ятдесят вісім своїх людей. Це наші воїни і е, цивільні, сказав е, Зеленський.